Після зустрічі з колективом Красилівського цукрового заводу та підприємцями Хмельницького речового ринку лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок відвідав одне з найпотужніших підприємств будівельної галузі Хмельниччини – Кам'янець-Подільський завод будівельних сумішей «Гіпсовик». Зустріч була плановою, адже керівником публічного акціонерного товариства є член партії та депутат Хмельницької обласної ради Володимир Постовий. ПАТ «Гіпсовик» працює на ринку будівельних матеріалів України та ще Радянського Союзу з 1929 року. Підприємство володіє ліцензіями на розробку кремнієвого, гіпсового, доломітового та вапнякового родовищ. Зараз «Гіпсовик» приносить найбільше надходжень до міського бюджету. 100 працівників мають стабільне та високооплачуване місце роботи. Але останнім часом на керівництво заводу чиниться тиск з боку влади. Лідер «Свободи» Олег Тягнибок пов'язує це з політичною діяльністю голови правління акціонерного товариства.
Безпосередньо йдуть погрози від місцевої влади Хмельницької у зв'язку з активною політичною позицією і виявленням цілого ряду зловживань зі сторони голови обласної адміністрації. Пішов найжорсткіший пресинг на наших депутатів обласної ради, зокрема на Володимира Постового, який є головою правління ВАТ «Гіпсовик», з погрозами про знищення бізнесу, з таким делікатним в лапках переконанням переходити на сторону партії регіонів, інакше, скажімо так, будуть мати певні проблеми.
Після зустрічі з колективом «Гіпсовика» Олег Тягнибок вже традиційно побував на звіті представників очолюваної ним політичної сили у Кам'янець-Подільській міській раді. «Свобода» там має двох представників – Віктора Притуляка та Юрія Яриновського. Останній, як голова міської організації, розповів кам'янчанам про те, чим «Свобода» займалась у міській раді після отримання депутатських мандатів. Коло питань, які піднімали свободівці Кам'янця-Подільського, доволі широке. Це і загальнополітичні, такі як політичні репресії, визнання чи невизнання героями тих чи інших особистостей, податковий кодекс, так і локальні – будівництво двох енергоблоків на ХАЕС, розкрадання комунального майна тощо. Під час спілкування з громадою питань, які турбують кам'янчан, побільшало. Найближчим часом депутати міської та Хмельницької обласної рад висуватимуть їх у вигляді звернень та запитів. Власне, найбільше, чого чекали жителі Кам'янця-Подільського, це виступу голови партії Олега Тягнибока. Олег Ярославович, зважаючи на пізній час, вирішив одразу відповідати на запитання. Більшість з них стосувались колишньої і можливої у майбутньому співпраці «Свободи» з іншими опозиційними силами, зокрема з «Батьківщиною». Головний свободівець зазначив, що перед голосуванням за новий закон про вибори спільні дії з ними розглядались. Після голосування настрої дещо змінились.
Ці дві політичні сили, «Батьківщина» і «Фронт змін», фактично пішли на змову з партією регіонів і ухвалили з ними абсолютно невигідний для української держави, української нації, української перспективи новий закон про вибори за мажоритарно-пропорційною системою 50 на 50, Причому це вони зробили всупереч домовленостям на комітеті опору диктатурі. Як можна було проголосувати за закон, який повністю зверху донизу, від першого пункту до останнього, вигідний партії регіонів, та не просто проголосувати, а ще й після того кричати, що то є перемога.
Але переговори з лідерами парламентської опозиції будуть. Головне, каже Олег Тягнибок, щоб під час прийдешніх виборів під прапорами нинішніх опозиціонерів знову не пройшли тушки.
Мені би дуже хотілося, не знаю, з ким я буду співпрацювати, чи з ким «Свобода» буде співпрацювати, але дуже хотілося, щоб ті партнери, з якими ми співпрацюватимемо в наступному парламенті, не мали таких тушок, щоб вони були ідеологічно стійкими, щоб те, що вони говорили перед виборами, вони потім голосували в парламенті. Бо не можна говорити про відкриті списки перед виборами, а в парламенті через 3 роки взяти і проголосувати знов за закриті списки.
Що стосується самого закону, то «Свобода» не бачить його ідеальним. І хоча парламентська опозиція підтримала законопроект, навіть з радістю потім коментувала його, вважаючи, що він обмежить можливості для фальсифікацій. У Олега Тягнибока з цього приводу зовсім інша думка.
Цей закон про вибори, він однозначно є найвигідніший для партії регіонів, оскільки саме мажоритарна пропорційна система, яка вже колись в нас була, це та система, яка була за часів Кучми і була створена для того, щоб зберегти владу Кучми, вона зараз повертається. Через мажоритарні округи вони будуть пробувати проводити своїх кандидатів в депутати через підкупи, через адмінресурс, через залякування, через посіяння певної зневіри і розчарування.
Але навіть підняття прохідного бар'єру до 5% не є для «Свободи» проблемним. Фальсифікації, звісно, остерігаються, але впевнені, що тоді обурена нація боротиметься за своє майбутнє революційним шляхом. У разі ж подолання 5% бар'єру це дасть змогу сформувати у парламенті сильну фракцію, яка, за словами Тягнибока, спокійного життя нинішній владі не дасть.
Нема злого, щоб на добре не вийшло, може навіть і мобілізувати, зокрема, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», тому що ми і планували набирати більше як 5% голосів, знаєте, але коли та планка вже поставлена вище, значить мобілізація до стрибка, до досягнення тої мети, вона буде ще більшою.